Всім привіт, народ! Слава Україні! Дивіться, сьогодні у нас на ремонті Starlink. Тобто нам потрібно замінити оцей конектор. Є варіант, що бачив відео, сверлять тут отвір, приклеюють просто на герметик, але так як хлопці кажуть, що кріплення не конче надійне і потрібно щось трошки краще. Тому ми зробили, ми взяли, відрізали саму трубу, акуратно по колу, щоб не відрізати, ну, щоб не прорізати кабель. Відрізав я на десять сантиметрів. Отут. Можна було, в принципі, різати дванадцять вище. Але чому різав іменно на десять? Тому що не знав, яка буде різниця отут. А тут у нас вийшло залишку. Ще є, щоб впертися до, ну, до самого того пластику, до того самої основи, є ще три з половиною сантиметри. Тому сміло ріжемо дванадцять. І тоді, ну, по ідеї, він би і так не повинен чіпляти отут. От, коли в положенні складеному. От, може цей. Але, але, але. І так, будемо ми ставити отакий конектор, який розкручується. От звідси і звідси. Ну, з двох сторін він розкручується. От, але щоб його роз'єднати, щоб його витягнути, тобто він досить довгий. Туди всередину отвора ще також є місце. Ну, але нам потрібен цей кабель. От, значить, ми зробили слідуючим чином. Ми зробили таку проставку. Ось таку проставку. Проставка у нас має тринадцять сантиметрів. Всередині посадка, то є сорок сьома труба, звичайна. Всередині проточена по розміру цієї труби. І тут пороблені такі фіксатори. От, воно виглядає, воно збирається отак. Так, зараз хвилинку. Поміняю руку. Оп, защолкнулось, є. Тобто, тобто навіть не так. Тобто навіть треба показати отак, що буде. От ми її вийняли. Буде отут половина конектора стояти. З'єднуємо. Кабель пропущений у нас має бути. Кабель буде у нас в трубі, так як в стандартному кріпленні, через оцей отвір вийде. Бачите, стандартний, там, де сидів оцей роз'єм. От, і потім воно стане от сюди отак. Ну, от приблизно буде виглядати отак. Щолк. Потім піде оцей конектор, коли кабель відріжеться, і друга частина. Повинно воно бути зборне, тому що інакше не з'єднаєте оцей кабель ось тут. Ну, якось так пропонується. І вийде в нас повністю, так якби майже по оригіналу.